Скажи, будь ласка, хто ця супер особа з такими здібностями? Хто такий Дух Святий?
Для мене Дух Святий, якщо повернутися взагалі до оригіналу, в грецькому перекладі використано таке гарне слово параклетос. Тобто воно означає радник, найближчий помічник і втішитель. От. І коли Біблія говорить нам про Духа Святого, вона вживає саме це слово. І вже в цьому слові закладено дуже багато. І, напевно, основне, що хочеться сьогодні під час нашого спілкування донести, чим поділитися, що оцей радник, втішитель і помічник, він радник не тільки в неділю, або не тільки в екстремальних ситуаціях, або не тільки раз на рік, коли вже припекло, або не тільки на якійсь бум-конференції, коли зійшов Дух Святий, і здається, що тут є Божа присутність.
Угу. Да, клас. Ретрити, да.
А це 24/7. Це 24/7.